Стеження – це остання частина серії бестселерів про Йоанну Хилку, за чиїми пригодами читачі незабаром зможуть спостерігати на екрані. І це справедливо, адже головна героїня серії Ремігіуша Мруза безумовно варта зустрічі як на сторінках романів, так і в екранізації. П'ятий том серії не лише торкається надзвичайно актуальних питань міжнародного масштабу, а й пропонує шанувальникам цієї непересічної юристки численні повороти сюжету та моменти, які читачі так довго чекали. У своєму стеженні автор розповідає історію хлопчика, який безслідно зник під час сімейної відпустки в Єгипті 12 років тому. Відпустка закінчилась травматично для його батьків, оскільки вони повернулися додому без сина. Роками пізніше хлопчик несподівано знову з'являється. Однак тепер у нього інше ім'я та прізвище. І хоча батьки нібито визнають його своїм рідним сином, він непохитно стверджує, що не має з ними нічого спільного. Юнака, який прийняв іслам, підозрюють у екстремізмі та плануванні терористичного акту у Варшаві. За цих обставин Йоанна Хилка, яка здобула популярність завдяки своєму видовищному захисту Рома, бачить шанс на ще одну успішну справу зі значним громадським резонансом. Безкомпромісна адвокатка з кримінальних справ лише вдає, що дотримується виключно принципів, які сама встановила. Насправді, Хилка, особливо в абсолютно несподіваній життєвій ситуації, охоче погоджується на значні ускладнення в особистому житті, що безсумнівно вплине і на її професійне життя. Останній роман Мруза безсумнівно робить внесок у дискусію про тероризм, межі втручання держави, стеження за громадянами з боку спецслужб та переважання суспільного блага над благом окремої особи. Після терактів у Парижі, Ніці, Берліні та Лондоні роман найпопулярнішого польського автора кримінальних романів читається не лише як літературний вимисел, а як своєрідний соціальний прогноз. У романі Мруза ми читаємо серед іншого: «Ми вступаємо в небезпечні часи, часи, коли кожен побутовий прилад може стати інструментом у руках спецслужб». В іншому місці героїня стеження зізнається: «Держава має бути як лікар. Очевидно, що вона повинна знати історію хвороби, щоб допомогти пацієнту. Відповідно, вона повинна обстежувати, збирати інформацію та заглиблюватися в особисту сферу, але лише до певної міри. Щоб лікар вилікував біль у горлі, йому не потрібно розрізати живіт та заглядати всередину». Важко заперечити справедливість вище зазначеного твердження.
«Стеження» – це п'ята книга із серії юридичних трилерів Ремігіуша Мруза. Відтоді Йоанна Хилка та Кордіан Оринський здобули легіони шанувальників, які з нетерпінням чекають наступної частини їхніх пригод. Цей останній том містить усе, що читачі полюбили в цьому дуеті, і, можливо, навіть більше. У «Стеженні» ми знаходимо все, що й у попередніх частинах серії. Лінгвістичні прийоми оповідача та персонажів, жваві діалоги між Хилкою та Оринським, посилання на актуальні проблеми суспільства. У цьому випадку тероризм та закон про стеження. Судові баталії, напади на двох головних героїв, з яких вони мусять якось виплутатися. І нарешті повороти сюжету та кінцівка, яка не лише дивує, але й змушує шанувальників Хилки з нетерпінням лічити дні до виходу наступної книги. Тому, безсумнівно, 10 з 10. Щиро радимо і я, і видавництво «Богдан».